Максим Кантор – один із волонтерів молодіжного руху «Будуємо Україну разом». Юнак приїздив до Охтирки з Червонограда, що на Львівщині. У цьому місті він вперше.
Приблизно, напевно, двадцять-двадцять п'ять людей. Але ще, наскільки знаю, має доїхати порядка п'яти людей, може. Будемо облаштовувати укриття в багатоквартирних будинках, в підвалах, тобто. Е, якось приводити їх до гарного косметичного стану, робити якісь меблі, щоб людям було де укритися.
Цю справу бурівці роблять спільно з місцевим молодіжним осередком. У планах за дві зміни облаштувати п'ять укриттів Охтирки.
Цікаві об'єкти. У нас, звичайно, не дуже <laughs> багато по волонтерам, але зато які волонтери. Тому дуже файно, мені дуже подобається цей виїзд, мені дуже подобається працювати з людьми. У нас дуже потужна команда.
Будівельну справу волонтери опановують за допомогою майстрів, які вчать їх цьому ремеслу.
В укриттях ми займалися дезінфекцією, тобто гасили вапном стіни, займалися залиттям стяжки, щоб більш-менш порівняти поверхню, закладали дірки, з яких дуло найбільше, найбільше протяг, тобто герметизували і робили це приміщення більш-менш комфортним, щоб там можна було проводити час в разі потреби.
Волонтери намагаються поєднувати кілька справ одночасно.
Діти переважно відвідували наші культурно-освітні заходи, тобто це там музичні вечори, якісь вечори спілкування, але були ті, хто доєднувався безпосередньо до будівництва, тобто до відновлення укриттів. От, на цьому таборі ми відновлювали два, це провулок Малиновий та Екзотаріум. От, займалися відновленням укриттів, там, де люди проводили дуже багато часу під час активних обстрілів в Охтирці.
Після будови ми йшли в молодіжний центр, у волонтерів був час помитися, не знаю, там відпочити трохи. І далі у нас була культурно-освітня програма, де ми знайомимося.
На другу зміну табору зібралися двадцять чотири людини.
Концепція буру – це об'єднання людей шляхом праці, тобто ми поєднуємо приємне з корисним. Волонтери з усієї України приїжджають в громади, які цього потребують, і займаються відбудовою об'єктів, звичайним будівництвом там, де це потрібно. І таким чином знайомляться та об'єднуються в певну спільноту.
За словами Петра Богдана, у планах бурівців приїжджати ще кілька разів на такі волонтерські зміни до Охтирки восени та влітку дві тисячі двадцять третього року. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.